Добрий день! Продовжуємо сьогодні вивчати тригонометричні рівняння і розглянемо, як розв'язують системи тригонометричних рівнянь. Ось сьогодні хочу запропонувати номер тридцять один крапка п'ять, це підручник алгебра для одинадцятого класу Мерзляка з поглибленим вивченням. Отже, розглянемо, як розв'язують, наприклад, першу систему. Значить, вона складається з рівняння х плюс y дорівнює π на два і тангенс х плюс тангенс y дорівнює два. Що ми спочатку зробимо? Нам треба зробити так, щоб в рівнянні, от в цьому другому, у нас не було отаких от різних аргументів. Для цього ми х виразимо через y. Отже, маємо х, так, х дорівнює π на два мінус y. Тепер замість х у друге рівняння от сюди підставляємо π на два мінус y. Отримаємо тангенс π на два мінус y плюс тангенс y дорівнює два. А тепер за формулами зведення перейдемо до функції котангенс. Це буде котангенс y, оскільки π на два мінус y ми потрапляємо в першу чверть, тому у нас не буде ніякого мінуса. Плюс тангенс y дорівнює два. І скориставшись формулою, котангенс y помножити на тангенс y дорівнює одиниці, ми тепер котан формулою котангенс y дорівнює один поділити на тангенс y. І підставляємо сюди. Отже, це буде ось так. Дорівнює два. Функція тангенс, один аргумент y, і можемо тепер розв'язувати це рівняння. Для цього ми два перенесемо вліво і просто додамо, враховуючи, що спільний знаменник у нас буде тангенс y дорівнює нулю, це я зразу напишу. Так, сюди додатковий множник буде один, сюди додатковий множник буде тангенс y, і сюди додатковий множник тангенс y. Квадрат y, два я перенесла з протилежним знаком, мінус два тангенс, вибачте, тут y у нас, тангенс y. Отримали вираз нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. І продовжуємо. Чисельнику, тому зразу вибудовуємо це квадратне рівняння. На першому місці високий один дорівнює нулю. І дописуємо, що тангенс y не дорівнює нулю. Система. Тепер випишемо це перше рівняння. Зрозуміло, що ми його розв'язуємо методом заміни. І маємо.
Так, тангенс y дорівнює t. Маємо наступне квадратне рівняння. T квадрат мінус два t, додати, подивитися на ліву частину, то тут записано квадрат різниці t мінус один в другому дорівнює нулю. Ми згорнули за формулами квадрат різниці і плюс один в другому. Все правильно. Отже, звідси випливає, що t дорівнює одиниці, інакше не бути не може. Повертаємось до нашої заміни і маємо, що тангенс y дорівнює, що тангенс y не дорівнює нулю, все у нас вийшло. Тепер звідси знаходимо y за формулами для тангенса. Так, це буде табличне значення арктангенс одиниці, це πn. N належить z. Так, далі ми ж пам'ятаємо, що треба було розв'язати систему. У нас десь там є х, да? Зараз подивимося, де то х. Треба ще ж х знайти. Х у нас дорівнює, де він десь далеко, пі на два мінус y. Ага, добре. Пі на два мінус y. Зараз підставимо замість y знайдене значення і знайдемо х. Отже, х дорівнює пі на два мінус y. Отже, і пі на чотири з протилежним знаком, і мінус πn також з протилежним. Тут можна пі на два мінус пі на чотири виконати віднімання. Да? Спільний знаменник у них буде чотири. Хто забув, нагадую, сюди додатковий множник два. Для другого дробу одиничка, n як стояло, так і ми його запишемо. Тут віднімаємо, у нас буде просто πn. А тепер пригадаємо, що це була у нас система, а ми знаємо, що розв'язком системи є пара чисел, які є, записуємо як координати точки. Пі на чотири мінус πn, крапка з комою, і y у нас пі на чотири плюс πn. Чисел, дужку закрили. Да. N належить z. В другому відео розглянемо, як розв'язується друга система.